Всім привіт, друзі! Мабуть, ви неодноразово в своєму житті чули таке слово, як макітра. Та що ж вона собою являє? Давайте розбиратися. Макітра являє собою глиняний посуд напівсферичної форми із широким отвором. Що ж стосується походження даного посуду. Ще в часи трипільської культури люди використовували глиняний посуд, який був дещо схожий на макітру. Але класична макітра, яку ми можемо побачити і сьогодні в музеях, була створена у дев'ятнадцятому столітті. Сам термін макітра пов'язують із маком, адже основним її завданням спочатку було перетирання маку. Усередині макітра не була гладкою, вона містила спеціальні борозенки, які допомагали перетирати мак, ягоди, а також інші продукти для приготування їжі. Слово макітра досить часто використовується в українських фразеологізмах. Так, наприклад, можна сказати «макітра варить». Це означає, що людина є дуже розумною. Або ж, наприклад, мати пусту макітру на плечах, тобто людина є нерозумною, дурною. Ще ж можна сказати таку фразу, як розбити макітру. Це означає посваритися. У багатьох родинах макітра передавалася з покоління у покоління, як символ продовження традицій. А як у вас вдома? Чи зберігається у вас бабусина макітра? Пишіть у коментарях.